Сьогодні буду з вами готувати тортик. От такі у мене вафельні є. І отака маса пивкова. І все просто. Згадала собі старі времена. Просто кладемо і це все розмазуємо. Ось ми давніше, то ми колись то робили, дуже часто. Такий легкий тортик. У мене давно вже ці вафельки лежать собі. Добре, так, добре. Ці краєчки добренько змазали. І накладаємо. І інші так само. Угу. Я її поламала. І отак посипу. І все. І залишаємо, щоб пропіталися коржі на годиночку десь. І можна буде пити чайочок, хербатку. Ось такі деталі в описі. Підписуйтесь, ставте колокольчик. Готуємо разом.